Вітаю, пасічники. 7 березня. Сьогодні свято у нас Благовіщення. Хочу всіх привітати зі святом. Хай кожному з нас дасть, кожному українцю Господь благу вісточку. Ця вісточка хай віщає про перемогу України та миру на землі. Хай буде так. Ну, сьогоднішні, що у нас пчоли, кстати. Бджоли наші вже не літають. Скопали огород, зорали, посадили морквинку. Бджолка наша. Що хотів сказати по пчолам. Зараз період такий, можна заглянути у вулик і виявити, що сім'я просівша. Тобто бджола, ну, в нашому регіоні Дніпропетровської області такий зараз період. Бджола наша новенька масово ще не вийшла. Поодиноко там вона виходила, бджолка мінялася, ну, ще процентів, мабуть, 60-70 в різних вуликах як, плюс-мінус. У нас бджола ще не помінялася. Тобто 60% більше бджоли. І зараз стара бджола відходить, а молода ще не народилася. Тобто можна подивитися, ну, просадку пчелосімей виявити. Тобто пчоли стали слабішими. Ну, якщо ми відкриємо, там розплод. Зараз в такий період бажано їх не трогати. Тобто, щоб не відкривати гніздо і не застужувати розплод, щоб їм не було менше енергії тратити на підігрів розплода. Так що, ну, якщо екстрені роботи, там хтось щось робить, наприклад, по виводу маток, це таке, да. Там вже вибираються сім'ї, куди там треба з них що робити. Ну, поки я цим ще не займаюся. Хто займається матками, то у них там свої графіки. Ну, а зараз поки чекаємо. <clears throat> Ще що хотів сказати по поводу погоди. Я, звісно, дуже сильно мене чи радує, чи дивує <clears throat> погода в цьому році. Тому що 7 квітня у нас сьогодні було 34 градуса тепла на сонці. Ну, а так 25-26 тепла. Дуже жарко, десь в час другої години дня було дуже жарко.
<clears throat> Розцвіли масово абрикоси, вишні понабухали. Тобто прошлі года, я так наблюдаю, це все десь такої температури, що так резко і жарко. Я щось даже не припоминаю, так що дуже-дуже тепло. Не знаю, до чого готуватися. Планував огляд сімей десь 25-30 квітня. Ну, зараз, в принципі, нема що заглядувати. Я по поводу садів, коли почнуться сади і підставляти вощину. На абрикоски можна підставляти, ну теж, ну, слабенько, лучше не треба. Хай зараз вони сидять, їх не тривожить. Планував підставляти вощину десь 10-го, з 8-10 травня, плюс-мінус. Ну, тобто, бачите, по погоді все орієнтується бджоляр тільки по погоді. Погода пішла, жара, тепло. Зараз масово підуть цвіти, сади, цвіти, все масово зацвіте, якщо не буде дощів і похолодання. Ну, по прогнозам не передають. Тобто будуть там через тиждень трохи пониження температури, але не набагато. А там побачимо. Так що всі роботи плануємо від погодних умов. І це круглий рік, воно завжди у пасічника це на першому місці. Ну, так, в принципі, бджолки. Що ми зробили по нашим роботам в цьому році? Быстренько, що нам? Последні роботи наші були. Последні роботи. А що ж ми робили? Последні роботи. А, ми ж перевіряли наличие маток і засева. Ну, то есть все в порядку в сім'ї. Корма, засев. І виявили, у нас вийшло 7 сімей, 8 даже, 8 сімей, що не було матки. А в одній сім'ї, ні, 7, і в одній сім'ї матка була, але не сіяла. Я вже наблюдав за нею, вона не сіє. Які причини на це, можете підсказати, бо навіть не знаю, чого вона перестала. Ну, природні якісь умови. Десь природні умови, щось пішло не так. А може, коли обрабатували, хімія теж сильно впливає на все від кліща, коли обрабатували. Десь матки могли теж. Могли, я так думаю, при огляді зимніх сімей. Зимою, якщо ми заглядуємо, от, можемо десь щось, ну, і придавити маточку. Ну, це одні якісь із варіантів, а там може в кого свої домисли, мислі. Може, природній фактор, може і природній фактор. Тобто в сім'ях не було маток. Не було маток. І в одній була, що не червила.
Ото таке. Пооб'єднував їх із там, ну, більш слабими сім'ями. Ну, а по об'єднанню там інформації багато, способів, різні періоди. Ну, сейчас я период делаю корпус, а то корпус без маточной семьи обязательно до маточной семьи. Чтоб та летна пчела, если мы возьмем с маточной, что вона ж уже рабочая на том самом месте, чтобы стояла семья, розвивалася, пчоли як літали, літали, не збивати їх з ритму. У мене пленочка стоїть, я ото одгорну на 2 см на вуличку, зверху корпус поставив, вони там днів 5-7 побули разом, там половина з'єдналася, а через 5-7 днів відкрив всі, з'єднав їх, пострусював, сформував на один корпус. Все. З'єднання пройшло. Ну, це весеннє. Ну, різні ще методи теж є по з'єднанню. Кожен вибирає, як йому підходить. Ну все, бувайте здорові. До нових зустрічей.